Вітаю вас, шановні господинки! Сьогодні я робила картоплю фрі по-домашньому. Для цього почищену картоплю порізала ось так довгими скибочками і залила холодною водою десь так на півгодини. Це основний етап в приготуванні цієї картоплі, щоб вийшов крохмаль. Десь півгодини пройшло, я відлила воду і тоді посолила цю картоплю, додала спеції за смаком. Це в мене був сушений часник, перець чорний і паприка. Все це добре перемішала. Духовка вже нагрівається. Ще вирішила я додати трошки олії. Небагато, чуть-чуть одну певну столову ложку, для того, щоб наша картопля така, ну, була трошечки-трошечки змащена, не дуже сухувата. Хоча вона і так виходить гарна, така, як має бути фрі. І в кінці додала ще італійські трави. Значить, спеції ми додаємо такі, які хто любить. Дуже добре мати спеції для картоплі, для такого випадку. Ну, в мене не виявилося. Тоді кладу на бритванку, вистелену пергаментом, цю картоплю, розстеляю її одним шаром, так, щоб кожна картоплина була е, по одній, що було. Один тільки шар такий. І ставлю на самий верх е, в духовці. І десь вона у мене хвилин двадцять-двадцять п'ять підсмажувалася і ось вже готова. І тепер буду її набирати, буду їсти, це дуже і дуже смачно і з оселедцем маринованим. Картопля своя, е, приправ тут таких шкідливих немає, так що це виходить дуже і дуже смачно. Ще готувала я салат з бурячка, такий легенький. І ось на вечерю у мене от така тарілка вийшла. Це є дуже смачно. Дякую вам за перегляд. Підтримайте мій канал вподобайками, пишіть коментарі. Хто не підписався, підписуйтесь, натискайте на дзвіночок, щоб отримувати нові сповіщення про нові відео.